Зараз ми знаходимося на КП «Калушавтодор». Наша дільниця відноситься до механічної дільниці. Ми займаємося ремонтом та обслуговуванням дитячих майданчиків. Ну, а також ми підремонтовуємо лавочки по місті, встановлюємо, виготовляємо. І це наш цех. Ну, тут ми і працюємо, тут ми і їх і виготовляємо, дитячі майданчики ремонтуємо. На обслуговуванні більше як 200 майданчиків у нас, бо то в нас і Калуш, і Калуський район. Ламається все через свою старість. Вони вже всі не нові, давно вони зроблені, давно поставлені. Ну і желізо, і дерево, воно має свойство прогнивати, і ми мусимо ремонтувати то все. В основному бруси. Зараз з понеділка якраз виготовляємо сьогодні, готуємо бруси на перелази, і з понеділка підемо по Калушу ремонтувати всі перелази, тому що, щоб, не дай Бог, діти десь не впали. Буває, біля другої школи того року, там великий майданчик є. Ми туди верталися три рази, а верталися все тільки із-за лавочок, тому що ми лише відремонтували лавочки, взяли, поламали бруси. Ми вернулися ще раз, через деякий час знов поламали бруси. Буває, але ми в загальному так не вертаємося до майданчиків. Ми зробили і ми не переходимо на інші, тому що ми як будемо вертатися, люди в других районах, в других мікрорайонах ніколи не побачать ремонтів. Спочатку, як ми приступили до ремонту майданчиків, ламали більше. Зараз я не знаю як, чи то люди, може, трошки розуміють, що шкода нашої праці, чи то так стається само по собі. Ну, зараз не дуже ламають. Зараз якось я дякую всім, що якось з розумінням ставляться. Ну, буває всяке, буває, там відломлять якусь дошку, ну, всяке буває. Ну, але так, щоб я так масово побачив якогось вандалізму, я не бачу аж такого сильного. Лавочок того року, у 24-му році, ми поставили більше як 100 штук. Це враховуємо лавочки і на майданчики, і по місту, тому що ми ще стараємося по місту, попри центральні дороги, ну, поставити лавочки з спинками, тому що люди хочуть відпочити. І ми стараємося то зробити, поки ми маємо можливість, поки ми таку проявили ініціативу. І я бачу, що це одобрюється людьми, одобрюється, ніхто нам нічого поганого слова не каже, значить, я думаю, що це ми поганого нічого не робимо. Хочу сказати дякую, якщо будуть з розумінням ставитися, ми залюбки всім поможемо. Залюбки, я стараюся допомогти всім, чим зможу.